Всім привіт! Радий вас вітати на нашому вебінарі. Мене звати Анатолій. Сьогодні я вам буду проводити вебінар. В... Якщо у вас виникають якісь питання, ви їх можете написати в чаті. Зі мною на вебінарі присутній наш інженер Юрій. Він буде вам допомагати з відповідями, якщо у вас виникли якісь питання безпосередньо під час самої презентації. Сьогодні в нас презентація по, така вона називається, інструкція гайд по підбору аксесуарів для обладнання Hikvision. Таке невеличке уточнення. Сьогодні ми вам розповімо, як правильно підібрати обладнання для обладнання відеоспостереження. Тобто це ми в більшості випадків сьогодні будемо, покажемо вам, розкажемо, як підібрати обладнання безпосередньо для камер відеоспостереження, тепловізорів, яких-то поворотних систем, П Т З-камер. Для Для іншого обладнання ми спробуємо вам підготовити який-то інший семінар, щоб його там не дуже затягувати. І так, давайте почнемо безпосередньо, з чого в нас сьогодні буде складатися наш вебінар. Ми розкажемо вас про види кронштейнів, про види аксесуарів, які існують для системи відеоспостереження. Це про кронштейни, комутаційні коробки, виноси та інше обладнання. Також акцентуємо увагу, як вірно підібрати аксесуари для камери. Існує якби два, можна сказати, аналогічних варіанти. Це перегляд інформації по даташиту або є спеціальний, скажімо так, зброшурований файл, де можна піддивитися і швиденько знайти, який аксесуар підходить до вашого, до вашої камери. Ну і також ще розкажемо про комбінацію аксесуарів та їх використання. І так, от у нас така невеличка комбінована картинка від аксесуарів. Давайте почнемо з таких аксесуарів, як розподільчі коробки. От в мене тут з собою їх декілька штучок є. Я розкажу, для чого потрібна розподільча коробка. В першу чергу, в багато наших камер вони мають от такий от хвостик для підключення. Якщо у вас іде монтаж безпосередньо на стіну, звідки виходить ваш кабель, то цей комутаційний хвост десь хвостик кудись потрібно вдіти. Іноді це може зробити тільки за допомогою комутаційної коробки. Таким чином ви можете тут сховати цей кабель. Комутаційні коробки бувають різних типів. Є вони безпосередньо, як в мене оце в руках, вона от без кришки. Є, от як на зображенні, є з додатковою е, кришкою такою. Це зазвичай використовується, коли камера, наприклад, для буліт-камери маленької, посадкове місце, куди ставиться камера, вона маленька, кабель треба спрятати. Звертаю увагу, що комутаційні коробки зазвичай мають е, два, е, два місця введення кабелів. Це ззаді коробки і збоку коробки, і зазвичай є в коробці йде отакий е, гермоввод, його назвемо, для того, щоб коли ви кабель сюди заведете, його можна буде закрити і сюди не буде поступати волога. Ну, зазвичай ви ставите так. Якщо вам треба змінити і поставити гермоввод з тієї сторони, як ви бачите, його можна викрутити і вкрутити даний гермоввод. Коробки бувають різних видів, тобто вони є великі, маленькі. Всі коробки, всі такі коробки, вони мають в своїй комплектації от такий от самоклейку. Це для того, щоб було зручно вам монтувати цю коробку. Тобто ви в місці, де ви збираєтесь встановити коробку, От наклеюєте цю о, трафарет такий, так назвемо трафарет, вказано, де будуть місця для ваших отворів, і тоді ця коробка у вас стане легко змонтувати, зробити відповідні отвори. Коробки є, відповідно, в нас є камери білого і чорного кольору, тому вони також є білого і чорного кольору. І якщо ви стикалися камери для спеціальних умов, це камери з захистом від вибухозахищені є камери, або так називаємо для агресивного середовища, то в нас є теж такі спеціальні коробочки, ви їх можете підібрати. Наступним типом встановлення це є кронштейни. За допомогою кронштейнів ми, ми встановлюємо як роботизовані камери, так і купольні камери. Ми можемо, тобто купольну камеру, щоб не ставити на стіну, наприклад, ми можемо її встановити в от такому от положенні, але при цьому винести від стіни. Вони є металеві, вони є пластикові, в залежності від моделі камер. Кріплення на стовп. Кріплення на стовп – це зазвичай стовпи в нас не підлягають якому-то, скажімо так, ми не можемо в стовп сверлитися. Тобто, якщо хтось там в стовп робить отвори і намагається прикрутити камеру за допомогою дюбелів, це не зовсім правильний варіант. Плюс, скажімо так, якщо ми візьмемо про сучасні стовпи, вони виконані з, з такого металевого або якого-то сплаву, куди немає можливості виконати, закріпити дюбель. Тому є от такі от спеціальні засоби, це кріплення на стовп. За допомогою, як ви бачите, на центральній частині в комплекті іноді є, іноді немає, звертайте на це уваги, і йде такий хомут металевий, ви його продіваєте з цієї сторони, продівається він навколо стовпу, і за допомогою або гвинта, або за допомогою спеціального механізму ви фіксуєте дане кріплення навколо стовпа, а далі вже можна або за допомогою коробочки, або за допомогою безпосередньо прямо на цей кронштейн встановити вашу камеру. Зазвичай її можна ставити як на вертикальне, так і на горизонтальні стовпи.
Кутові кронштейни. Кутові кронштейни – це коли вам необхідно встановити камеру на куту будинку. Зазвичай от це от такий от кронштейн, який має таку форму, коли ви ставите його на праву та ліву стінку будинку, і камера тоді монтується по центру. Зазвичай використовується для П Т З камер, або вони можуть йти, от як ви бачите на правій картинці, це може вже йти комбінований такий елемент, коли в нас сам кронштейн, куди ми підкру-, вставляє, куди ми під, монтуємо П Т З-камеру, вона вже йде в комплекті з кутовим кріпленням. А також у нас є різні кріплення для внутрішніх камер. Це може бути підвіс, це може бути кронштейн в Армстронг або в яку-то гіпсокартонову стелю. І іноді трапляється ситуація, коли вам треба камеру встановити під певним кутом. Тому є ще такі кутові кронштейни. Окремо хочу виділити ще кронштейни для П Т З-камер. Звертаю вашу увагу, що, що не, ну, майже всі П Т З-камери не комплектуються кронштейнами, їх треба підбирати окремо. І в залежності від вашої задачі, від місця встановлення камери, ви вибираєте той чи інший кронштейн. Ну, якщо ви монтуєте камеру на стіну, то ви вибираєте отакий звичайний кронштейн з виносом. Якщо ви монтуєте на кут, то ви можете взяти от такий кронштейн. Якщо вам треба а, зразу кудись сховати кабелі, хоча зазвичай в цьому кронштейні він знизу має такий отвір, і кабелі можна з легкістю сховати в самому кронштейні, але іноді буває така ситуація, що треба додаткову комутаційну коробку, і от є варіант, коли в нас кронштейн вже йде з комутаційною коробкою. І в нас, о, зараз одну хвилинку. І в нас ще є отакі кронштейни, коли безпосередньо йде з, з кронштейну на, на стовп. А також для П Т З-камер в нас існують такі телескопічні кронштейни, які можна регулювати по висоті, і можна таким чином регулювати висоту встановлення камери. Це досить корисно, якщо у вас досить високі стелі. І є стійки. Стійки ми використовуємо, наприклад, для сценаріїв, коли у вас камера Для розпізнавання номерних знаків безпосередньо ставиться біля шлагбауму, немає її куди поставити, тобто не передбачене місце, то ви можете от замовити такі от кронштейни. Причому вони є от кронштейн безпосередньо для самої камери, а є кронштейн, куди ще можна поставити, наприклад, радар і, скажімо так, додаткове обладнання, яке буде фіксувати момент проїзду автомобіля. До інших аксесуарів я хотів би звернути увагу, є от такий, це козирьок від дощу та снігу. Він ставиться, коли ви, наприклад, встановлюєте на будинку от такого типу камери. От вона до стінки. Зараз я його. От коли ви ставите камеру от таким от чином, і для того, щоб сюди не попадав сніг, дощ, не, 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 не намітала заметіль, то ви можете доставити камеру от таким от аксесуаром і е, таким чином е, зменшити кількість впливу е, таких явищ, як сніг та дощ. Е, тепер такий невеличкий гайд. Тут в мене є е, невеличке е, відео. От, наприклад, камера двадцять один сорок три. Заходите на наш сайт, в розділі «Файли» у нас є даташит, переходите по цьому даташиту і е, на останній сторінці аксесуари. І е, звертаю вашу увагу, написано optional, тобто опціонально. Що це означає? Що ці кронштейни не йдуть в комплекті. Іноді ви можете в даташиті знайти аксесуари, і буде вказано, наприклад, функт... комутаційна коробка, що вона йде в комплекті, а знизу буде ще написано опціонально і перелічені інші типи аксесуарів. Це означає, що таким чином ви можете зрозуміти, чи йде в комплекті з даною камерою який-то аксесуар. Ну, як ви бачите, до камери двадцять один сорок три в нас є комутаційна коробка, захист від дощу, є кутовий такий варіант кріплення, є декілька варіантів кріплення на стіну, один звичайний, один з додатковою комутаційною коробкою. Також у нас є кутовий кронштейн, кронштейн на стіну, кронштейн для стовпу, і ми можемо встановити її на підвісі до стіни. Другий варіант, другий варіант підбору обладнання — це є завантажити файл за даним посиланням, тобто ви можете зайти на наш На наш F T P в розділі Hikvision, в розділі частих запитань у нас є таблиця аксесуарів для камер Hikvision дві тисячі двадцять третій рік. Я його зараз відкрию. Дивіться, у нас тут декілька є закладок. Перша закладка – це правило найменування, тобто ви можете зрозуміти, тобто всі D S, там риска дванадцять або тринадцять – це кронштейн або корпус. Далі тут підписано, для чого це використовується, і далі ви можете зрозуміти плюс-мінус, якого форм-фактору. Тобто, наприклад, якщо у вас ви бачите сто тридцять, то це сто тридцять міліметрів діаметр кронштейна. Далі в нас є декілька додаткових закладок, де згруповано по типу камер. Тобто перша у нас це аксесуари для аналогових камер. Друга таблиця – це аксесуари для I P камер. Ну, от, наприклад, бачите, та ж сама камера двадцять один сорок три, але в чорному кольору. І от ті ж самі кронштейни, але в, в чорному кольорі. Окрема закладка для П Т З камер та камер з оптичним збільшенням. От, наприклад, така от е, камера міні-Панавуда, ви всі знаєте, бачите, в нього є е, кріплення для встановлення на стіну. Окремі аксесуари для е, систем позиціонування, закладка для е, камер тепловізійних, і в окрему закладку в нас виділені кожухи. Е, ну, я знаю, що е, зараз в нас не дуже люди полюбляють, точніше, ну, по різним причинам, встановлювати корпусні камери. Це є камери, для яких треба підбирати окремо об'єктив, окремо брати кожух і окремо кріплення для цього кожуху. Але якщо у вас є така задача, то ви можете подивитися і підібрати ту чи іншу модель в даному розділі. Так, одну хвилинку. Так, повертаємося до нашої презентації. Тут ви все можете знайти, подивитися. От у мене зараз відкрита та ж сама сторінка для камери двадцять один сорок три. Як ви бачите, ті ж самі аксесуари, які були в нас в даташиті. А також звертаю увагу, що ви можете використовувати комбінацію аксесуарів. Тобто, якщо вам треба камеру встановити на стовпі, ви виберете стовповий кронштейн, підбираєте під неї монтажну коробку, на монтажну коробку вже ставите камеру. Таким чином у вас, ну, Гермовод ви повинні будете переставити на задню частину. Таким чином у вас буде герметичний вхід кабелю, і камера буде правильно встановлена до підключена, не буде попадати волога в вашу коробку. Таким чином вплив вологи буде зведений до мінімуму. От така у вас, така у нас вийшла невеличка сьогодні презентація по нашому, по підбору аксесуарів. Що ще хочу звернути увагу, ну, всі аксесуари поставляються в коробці. Ой, вибачте. Вибачте, будь ласка, так, камери поставляються в такій от коробці. На самій коробці буде невеличке зображення самого аксесуару і написана її модель. В комплектації до камери іде, ще йде обов'язково комплект кріплення на стіну і комплект кріплення самої камери до або ну, кріплення камери до цієї коробочки йде в комплекті з комутаційною коробкою. Якщо у вас ще є якісь питання, можете їх задавати зараз в нашому чаті. В будь-якому випадку хочу звернути увагу, якщо у вас виникнуть якісь питання, звертайтеся, будь ласка, до нашої компанії, до служби технічної підтримки. В нас є телефон на нашому сайті, або ви можете завжди залишити запит на порталі технічної підтримки viatec zendesk крапка com. Дякую за увагу. Якщо питань немає, дякую за увагу. До нових зустрічей.